Будь ласка, відчепись від себе. Чи можна навчитися грати в теніс за 10 тренувань? Можна. Дорогой мой, ми будемо копати, копати, копати. Нема такого поняття, це не ваш вид спорту. В цьому відео будуть підсказки, як ви можете завжди прогресувати. Всім привіт, мене звати Валерія, я професійний тренер з тенісу і треную вже більше 8 років. Тут на YouTube я розповідаю всі секрети тенісу, як класно, ефективно і дуже просто і легко навчитися грати. В цьому відео я буду відповідати на дуже популярні питання, як оцінювати свою гру в тенісі, як навчитися грати в теніс, чи можна навчитися за 10 тренувань, як взагалі аналізувати, оцінювати себе на корті, як аналізувати свою гру, як завжди прогресувати, рухатися вперед, ніколи не зупинятися. І що робити, навіть якщо ви стали на місці і не знаєте, куди вам рухатися далі. Беріть кофійок, чайок, сідайте зручніше і слухайте. Я думаю, що це буде дуже відкрите, щире відео і сподіваюся, воно вам дуже сподобається. Давайте почнемо з вами з питання, як оцінювати свою гру в тенісі взагалом, як взагалі оцінити, наскільки якісно, добре ти граєш, чи взагалі в нас є поняття таке, я добре граю, чи я погано граю. Дивіться, в нас є світовий рейтинг, за яким ви можете оцінювати. Якщо я не помиляюсь, цей рейтинг називається NTPR. Ви можете знайти його в Google або написати мені в Дірект повідомлення в Інстаграмі в турнір. І там я вам скину статтю, в якій описані всі ці рівні, і ви, прочитавши, наприклад, 1,5 це буде там тільки взяв ракетку, вчишся грати, і за цією шкалою ви зможете себе оцінити, щоб йти на турнір, ви можете казати, щоб знаходити собі суперника, ви зможете собі казати, наприклад, я граю півроку і маю ось такий та рейтинг, наприклад, 2,5. Але тут нюанс. Теніс дуже суб'єктивний вид спорту, як на мене, для оцінки гри. Я можу добре грати сьогодні, а завтра погано, тому що я не виспався, тому що я по якимось ще причинам погано себе почуваю. От. А ще немає такого поняття, що я добре граю або погано, через те, що ми оцінюємо суперника по різним критеріям. Це технічна база, психологічна, наскільки ви стійкий, наскільки ви добре граєте на рахунок, чи ви ненавидите. Сьогодні не мій день, я не вмію розмовляти. Тому що не можна сказати, що хтось грає добре або погано. Він може добре грати технічно, але дуже погано грати в грі. Він не може вміти тримати м'яч, бо він не може його знайти, він не може адаптуватися, він не може підбирати ритм. Але при цьому він перебиває м'яч, наприклад, і навпаки. І ми оцінюємо і себе, і суперника по різним критеріям. Я, наприклад, для себе, по своїм відчуттям, граю погано, тому що мені може щось в собі не подобатися. Для когось я граю ідеально. І це його думка про мене. Для мене моя техніка, це все суб'єктивно, моя техніка не ідеальна. Вона не така прекрасна, не така гарна, яку я хотіла. Чи можу я над цим зараз працювати? Ні. В мене немає стільки часу, але в цілому от я себе так оцінюю. Кожен оцінює себе. Навіть за цією шкалою ви будете читати, вам буде здаватися, що ви вже це навчились робити. Але в грі на рахунок це зовсім інше.
І отут постає таке питання, чи можна навчитися грати в теніс за 10 тренувань? Можна. Залежить від того, чи прийшли ви в теніс, за якими даними. Можливо, ви все життя займаєтесь спортом, і вам набагато легше буде засвоїти теніс, тому що він складно координаційний вид спорту. Тут треба багато всього комбінувати між собою. Якщо ви ніколи не грали, ніколи не тримали ракетку, і ви ніколи, наприклад, взагалі не рухаєтеся, у вас теніс – це один раз на тиждень ваша рухливість, ви все інше сидите за комп'ютером, сидите, або, наприклад, ви взагалі ніколи не займалися спортом, то вам буде важко. Вибачте, будь ласка, ви самі до цього привели, але вам буде важко, тому що теніс тут треба пов'язувати ще раз знову ж таки все на світі, думки, ноги, руки, координація. І якщо ви хочете грати саме технічно, якісно, вам треба більше часу. Треба це враховувати. Чи можна навчитися за 10 тренувань? Так, залежить від того, як ви хочете. Зазвичай я в своїх учнів питаю: покажи мені пальцем, кого ти вважаєш, що він гарно грає. Покажи мені на прикладі, як ти хочеш грати, як ти себе оцінюєш. І тоді ми з ним говоримо, чого йому не вистачає. Тепер дивіться, в тенісі є всього одна оцінка. Ти або програв, або виграв. За рахунок чого? За рахунок рахунку, за рахунок того, що в нас є поле, і неважливо, як ти туди попав. Хтось подає подачу якісно, дуже класно, і йому подобається саме рух, естетика тенісу. Комусь це взагалі не важливо, і він хоче просто перебити на ту сторону. Чи однаково вони грають в теніс по терміну? Можуть. Чи однаково вони грають для мене? Ні. Та людина, яка грає без техніки, вона втрачає свою впевненість в майбутньому. Вона втрачає те, наскільки добре вона буде грати далі, наскільки вона не буде отримувати травм, наскільки вона зможе прогресувати. Людина, яка хоче грати технічно, хоче грати класно, їй треба вміти терпіти, чекати цього моменту, коли її техніка принесе їй ось цей плод і ось цю насолоду. Саме від гри, що вона зможе на рахунок поєднувати свою техніку і все це вкладати і грати якісно. Але знову ж таки, оцінка є тільки за тим, ти попав чи не попав. Так, я можу попадати в корт, але це буде моя третя подача, не друга. Чи погано це? Ні, не погано. Але я не буду подавати, типу, там, наприклад, 200 км за годину. Хтось хоче подавати 200 км за годину, і він оцінює когось, наприклад, що легка подача. До мене приходив учень пограти з моїм учнем, і він в нього запитав, який відсоток в тебе подачі. Мій учень не знав, що йому відповісти, тому що ми з ним ніколи про це не говорили. Для нас це не важливо. Ми працювали над якістю подачі для майбутнього, для того, щоб він зараз, коли він прозаймався дуже великий час, йому не потрібна я для постійного аналізу, і далі він вже будує техніку, будує свою гру, судячи з техніки, і будує свою гру, судячи з того, що я йому дала, із тих елементів, які він навчився.
А ця людина, яка прийшла, він питав про відсоток подачі, але його подача виглядала як на перших тренуваннях, вибачте мене. І він був впевнений, що він попадає і що все класно. Для нього такий рівень гри і йому достатньо. Для того, щоб оцінювати свою гру, треба розуміти, що в тенісі немає меж для розвитку. Що я маю на увазі? Сьогодні ви можете навчитися грати технічно і грати елементами окремими. Завтра ви можете ці елементи поєднувати і йти на турнір. Тобто тут ми говоримо про те, яка у вас ціль. От ціль і оцінка гри, вони десь поруч для мене особисто. Тому що ціль може бути, наприклад, просто знайти собі хобі на постійній основі. І тут ми не будемо говорити про суперякісну техніку. Тут ми будемо казати про те, що людина, в неї основне її прохання – це отримати насолоду, і вона має вміти якусь базу, собі ми маємо її поставити, як тренери я маю на увазі, а далі вона вже розвивається в тому, як грати, куди направляти. Якщо ми кажемо про людину, яка зайшла в теніс, хоче грати турніри, в неї є травми, в неї є, наприклад, хворий лікоть, плече. Це дуже індивідуально, і тому ось тут ми маємо вже більш якісно відноситися до техніки. Тому такій людині я буду казати, що він буде вчитися довше. Тому що в нього є вихідні дані, такі травми, і ми маємо безпечно до цього ставитися, щоб через рік ця людина не закінчила зі спортом. Якщо ця людина хоче грати турніри і хоче починати з мінімального рівня і переходити вище, я буду одразу попереджати, що треба для цього докладати дуже багато зусиль. І що це буде з часом, що це не місяць, це півроку, рік, два. І все залежить від того, скільки разів на тиждень ви можете займатися. Оптимально займатися на тиждень для мене, для новачків, це 2 рази. За 2 рази ви можете навчитися грати буквально за декілька місяців, 3-4 місяці, для того, щоб вміти між собою тримати м'яч, якщо ви прийшли разом зі своїм партнером або з другом, наприклад. От. Але тут сенс в тому, до якого тренера ми йдемо. Знову ж таки, яка у вас ціль? Якщо ви хочете навчитися за 3 місяці грати, далі грати турніри і просто перебивати, ну, тут в мене вже є питання, тому що ви маєте вміти грати з льота, подавати, направляти м'яч, вміти відходити, підходити до нього, бачити його, аналізувати гру, тактично думати. Тобто тут настільки багато всього, настільки є в чому розвиватися. Тому я і казала, що в цьому відео будуть підсказки, як ви можете завжди прогресувати. Якщо ви ставите собі за ціль просто ходити на теніс, аби бути в цьому елегантному виді спорту, тоді ходіть раз на тиждень, нічого від себе не потребуйте, грайте просто для себе, не цікавтесь тенісом поза грою. Якщо ви хочете грати турніри і для вас теніс є основним хобі і ви готові в нього вкладатися, будьте добрі, грайте без тренера.
Читайте якісь книжки, дивіться відео, заходьте на YouTube, на мій YouTube, наприклад. Тут дуже є багато відео про техніку, і вони будуть в майбутньому. Їх буде більше ставати. Тобто вчіться ще поза грою, поза годиною з тренером, ще додатково брати якусь інформацію. Якщо так сказати, то рівень вашої гри залежить від трьох пунктів. Я вже сказала, це ціль, з якою ви прийшли в теніс, вам треба тут конкретизувати для тренера, для себе. Ціль, знову ж таки, може змінюватися, вона може бути різна. Друге, це ви маєте зрозуміти, чи є у вас якісь вхідні дані, чи можете ви займатися, це третє, чи можете ви займатися часто, тобто 2-3 рази, чи є у вас сили вкладатися в цей вид спорту. Якщо ви додатково просто займаєтесь, у вас є зал і теніс, то тоді теніс – це просто хобі, і тут треба до нього ставитись простіше. В цілому я б сказала, що якщо ви перфекціоніст, хочете ідеально, я, наприклад, перфекціоніст, я люблю ідеальну техніку. Це видно по моїм учням, вони всі грають якісно. Я це люблю, для мене це насолода. І якщо я бачу, що людині це відгукується, ми з нею обговорюємо, то я кажу, що це буде важче, це буде довше. Якщо для вас це не важливо, і ви бачите людину, що вона просто перебуває, і ви оцінюєте гру по просто перебуванню м'яча через сітку, то ви можете навчитися і за місяць грати. І тут можна ставитись до цього процесу більш просто, не вимагати від себе. А от перфекціоністам, напевно, в цьому житті в цілому складно, а в тенісі буде ще складніше. <laughs> Якщо казати на прикладах, то в мене є абсолютно різні учні. Є учень, який займався професійно, і для нього важлива естетика, для нього важливо грати ефективно, красиво, мало того, ще й він хоче вигравати. І тут я йому завжди кажу, що йому треба багато терпіння. Я думаю, якщо він побачить це відео, він зрозуміє, про кого я. А так само в мене є учні, які мене не дуже сильно слухають в тому плані, вони дуже добре до мене ставляться, але їм не потрібні ось ці нюанси, під яким кутом має виходити ракетка, куди вона має дивитися, під яким кутом саме її заводити на плече. Вони просто приходять поговорити зі мною, побачити мене, побачити моє ком'юніті, а воно в мене дуже класне. Просто провести час. Вони тут для того, щоб просто бути кожен день в хобі, там, регулярно чимось займатися, давайте так, не кожен день. От. І тоді я до цієї людини ставлюсь простіше. Я їй пояснюю, звісно, але без таких нюансів я не влажу, знаєте, як психолог глибше і глибше. Якщо я бачу, що людина зацікавлена, ми з нею обговорюємо, і він каже, я хочу грати як ти, я тебе виграю через рік, тоді я кажу, дорогой мой, ми будемо копати, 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 тепер давай отут попрацюємо, давай ось тут поробимо. Так що оцінка гри в тенісі – це дуже складно, це дуже суб'єктивно. Я дуже люблю, коли ось ці є люди, які займаються буквально півроку, і вони займаються взагалі там без тренера, без нічого, там самі ходять грати, і вони дуже впевнені в собі і кажуть, що вони вміють грати і можуть ще когось навчити.
У мене нещодавно була ситуація, прийшли на сусідньому корті хлопець з дівчиною, в них, напевно, було побачення, і я так з розмови зрозуміла, вони були на різних сторонах, і цей чувак з розмови я зрозуміла, що це побачення. Чому? Тому що він намагався її впечатлити, він намагався її навчити, і він просто кричав: «Да так бій, бій, бій!» Він російською спілкувався. От, казав, я всіх тренерів навчив, тут дуже просто, от, бій і біги, бій і біги, ну давай швидше, ти що не бачиш? Це були всі його підсказки, він казав, я так навчився, я так вмію, і ти зможеш. Сказати, що я була в шоці, нічого не сказати, дівчина психувала, тому що в неї не виходило. От, і було смішно за цим спостерігати, і навіть дуже боляче, тому що ця людина, дівчина, тому хлопцю було все одно, але ця дівчина, скоріше за все, цей вид спорту, теніс, не спробує більше, тому що для неї буде згадка про те, що це було дуже важко, дуже складно, і що це не її вид спорту. Але ви маєте зрозуміти, що нема такого поняття, це не ваш вид спорту. Є поняття, чи достатньо ви доклали зусиль, чи знайшли ви ту людину, яка вміє класно пояснювати. Я вчила дуже різних людей, яким давався цей вид спорту і легко, і складно. Були люди, які кожне тренування, як вперше, вони промахувались по м'ячу багато разів. Це були там тренування, місяці навіть. Але все одно я їм пояснювала, що потерпіть, все нормально, все окей, ви зрозумієте, ну, так потрібно, нічого страшного. Ми з ними це проговорювали і врешті-решт вони отримали той результат, який вони хотіли. Ми можемо з ними тримати м'яч на задній лінії. Чи стануть вони суперкласними тенісистами? Навряд чи, бо для них треба буде дуже багато зусиль. Але чи зможуть вони просто поїхати в готель, поїхати, наприклад, зняти корт зі своїми друзями і пограти? Зможуть. І для мене це дуже боляче бачити людей, які прийшли до того тренера, отримали не ту інформацію, яку потрібно. Наприклад, дуже часто я бачу, що на жінок тренери-чоловіки сильно насідають. Були такі випадки, коли мені дівчата розповідали, що на них тренери кричали, поряд з їх чоловіками, а до чоловіків нормально спілкувалися, або казали, ти занадто маленька, занадто худа, або казали, що в тебе дуже погано працюють ноги, ти не зможеш грати. Ось такими випадками мені дуже боляче, насправді, таке чути, і дуже я чутлива і емпатична, тому до таких дівчат мені хочеться їх завжди обійняти і сказати: дівчат, все буде окей. Звісно, що є хлопці такі, але вони частіше за все навпаки ставляться до того, що вони не хочуть нічого вчити, їм поскоріше дайте ракетку, бій-біги, я хочу перебивати вже тут і зараз, дайте мені результат з одного тренування. А я їх заспокоюю і кажу, ну дивись, залежить від того, як ти хочеш грати, показуєш мені пальцем, як ти хочеш грати, далі ми з тобою обговорюємо, як це має бути. Ми проговорюємо ціль ще На перших тренуваннях, але і потім через півроку, через місяць, да, там, наприклад, якщо я бачу, що людина більше, в неї з'явились можливості грати в теніс, вона може більше докладати зусиль, ми її ціль змінюємо, адаптуємо і далі додаємо більше практики саме, якщо я бачу, що в людини вже склалась, наприклад, база і склалось інше бажання. Давайте тепер поговоримо про те, як ніколи не стояти на місці, завжди прогресувати, як вміти робити так, щоб ви завжди, знаєте, по сходинкам вперед. <laughs> Ну, по-перше, я скажу, що це неможливо. Дуже часто може бути таке, що ви зупиняєтесь на одному місці, але ось тут я хочу вам дати ідеї для розвитку того, щоб на цю сходинку далі перейти вперед, все вище і вище, і далі покращувати свій рівень гри. Дивіться, ви маєте теніс оцінювати як комплексну роботу. Умовно беремо, що там у нас є техніка, тактика, сюди стратегія і фізична ваша активність, психологія. Активність, що я маю на увазі? Ви можете розвивати різні фізичні якості. Ви можете розвивати витривалість, ви можете розвивати швидкість, ви можете розвивати реакцію, ви можете розвивати координацію свою, ви можете розвивати свою гнучкість. І це все поза кортом виконується. Якщо ви, наприклад, дуже погано бігаєте, ну ви розумієте, що ви не встигаєте на короткі м'ячі. І ось тут ви можете дати собі ось такий фундамент за рахунок вправ для роботи ніг і на реакцію. Реакція – це означає, що ви бачите м'яч ну, не тоді, коли він вже на вашій стороні, а коли суперник його тільки відбив. Тобто дуже часто люди не добігають не через те, що вони, наприклад, погано бігають, а через те, що вони не бачать м'яч. І ось тут ви маєте вчитися двом речам. Звісно, краще бігати, реагувати і фокусуватися на м'ячі. Реагувати і фокус, він десь дуже поруч стоїть. От. І ви можете за допомогою цих всіх фізичних якостей, яких я назвала, можливо, я якісь забула, 100%, я їх, якщо що, тут пропишу. За допомогою цих фізичних якостей ви можете покращити. Я знаю, що в мене є учні, які дуже класно бігають, але вони не можуть це довго витримувати. І ось тут ми кажемо про те, що в людини є вибухова швидкість, вибуховий старт, сила, все в неї є, але їй не вистачає в цьому процесі бути довго, не 30 секунд, а пару хвилин, тим паче відіграти, наприклад, 40 годину, весь турнір 5 годин, до прикладу. От. І тут ми кажемо про те, що людині потрібно навчитися краще бігати довгостроково. Тобто це кроси, це потрібно бігати зі зміною темпу і бігати окремо від тенісу можна. От. Далі ми кажемо, що є люди, яким не вистачає гнучкості для того, щоб мобільніше рухати нашими суглобами. І тут ми додаємо вправи на гнучкість, які ви самі самостійно знаходите, або питаєте в мене як тренер, я дуже багато їх знаю і можу завжди підказати. Ще ось така порада, в мене є онлайн-тренування. Вони проходять в такому форматі, що ви даєте мені свої відео або звертаєтесь до мене як на консультацію, наприклад, до лікаря, приходите зі своєю проблемою, і я намагаюся вам допомогти. Тут я можу бути вам корисна як людина з фідбеком. Ви скидаєте мені свою гру, я вам кажу, наприклад, що вам не вистачає техніки такої-то, такої-то, я все розписую з деталями, я можу навіть скидати відео, показувати, що саме я б рекомендувала вам покращити. Так само я можу зі сторони вам сказати, що я б реагувала раніше, і тут, ну, от всі ці нюанси я буду вам описувати, скидати, і ви так само можете, якщо ви не хочете онлайн працювати, ви так само можете звернутися до будь-якого тренера на кортах і змінити його. Сказати своєму тренеру, я хочу почути іншу думку про мене, подивитися її зі сторони і почути, що людина, або попросити людину сказати чесно, от як ти думаєш, чому я стою на місці, чому я не прогресую? Можливо, ви робите одне і те саме. Якщо ви, наприклад, не прогресуєте, просто постійно граєте діагональ, то вам треба спробувати грати діагональ тільки правою рукою, тільки справа направо. Да? Це вже по-іншому. Ви маєте там краще збігати, краще реагувати, краще підбирати ногу. Да? Пограти на рахунок справа направо, на утримання м'яча, наприклад, спочатку поставити собі за мету 10 ударів, потім 20, потім 30 без помилок. Якщо ви тренуєтесь тільки з тренером, у вас може бути за мету потренуватися з кимось іншим, пограти. Це дуже класний етап розвитку, тому що ви дивитесь, як грають інші люди, дивитесь, як ви адаптуєтесь під тих людей, і там стільки може бути, можна скидати фідбек своєму тренеру, записувати відео і показувати, як ви з ними грали. У мене так дуже багато учнів робить. І отримую це безкоштовно за мою доброту. От, і ще от ви граєте діагональ, можна грати зліва, справа, можна грати лінію, змінювати. Тобто для того, щоб прогресувати, треба якийсь час змінювати. А друге, для того, щоб прогресувати, треба, я це називаю наслаювати, вибачте, наслойовувати. <laughs> Не знаю, як інакше. Що я маю на увазі? Ви вивчили техніку, далі ми нашаровуємо, згадала, нашаровуємо ось додаткові елементи, тобто різноманіття в плані варіативності гри. Якщо ви навчилися грати на задній лінії, можна повчитися відбивати високі м'ячі в короткій зоні, біля сітки, можна повчитися грати зльоти, можна повчитися грати драйв, можна повчитися грати різними ударами, і це теж дуже класна різноманітність. І далі тут взагалі я не знаю, хто може в тенісі стояти на місці, тому що тут стільки всього розвиватися можна. Повчитися грати смеш або зльоти – це не те саме, що на практиці. Далі можна потроху робити ті вправи, які у вас є, з тренером в грі. Тобто там настільки можна, це не те, що вам покидали з корзинки, ви поробили різаний, далі вам тренер каже, все, йди грай, і роби ці різані в грі. Ні. Він вам пояснив, ви зрозуміли, покидав одну корзину, покидав дві, три, покидав, підійшов, скоригував, ви подивилися, з якою траєкторією летить м'яч, він вам сказав, роби короткий дропшот, роби на задню лінію. Цей удар я беру як приклад. Далі ви нашаровуєте, що ви робите це в русі, з хавкорту, біжите до м'яча. Далі ви робите різний з задньої лінії, да? Далі ви робите один удар зліва, різаний, далі ви робите, наприклад, право, ліво, різний, тобто робите різні комбінації. І тому я не розумію, чому в людей є Проблема, що вони стоять на місці, тому що в тенісі стільки варіативності всього, що можна вивчати, що можна виконувати в грі. Ви можете стояти на місці, тому що вам ніхто не каже ваші проблеми, чисто вам напряму. Або ви не прийшли до того спеціаліста, до того тренера, який може вам пояснити, від чого у вас є проблеми. У мене є клієнти, до прикладу, я їх наведу, які класно грають, але вони дуже зациклені тільки на собі, вони не бачать м'яча, вони думають тільки про себе, як вони якісно зіграли. Я їм кажу: дивись, ми з тобою вивчили техніку, будь ласка, з'їбись від себе і почни дивитися на м'яч на ту сторону. Почни дивитися, що людина там виконує. Я вам ще до прикладу доведу ось тут, що є два типи гравців для мене на даний момент. Мої учні всі грають дуже технічно, але ми прийшли до тої проблеми, що вони стоять на місці за рахунок того, що в них мало практики, і вони дуже багато думають про себе за рахунок того, що в них є тренування, і вони хочуть той самий ідеальний удар перевести на гру. Але це не виходить, тому що умови вже інші. І їм треба просто почати грати, як виходить, як-небудь, а далі вже адаптовуватися в процесі гри. А є люди, які в них немає техніки, в них немає ось тут думок, і вони швидше перебувають на ту сторону. Вони абсолютно різні. Та людина, яка без техніки, вона класно адаптується, але вона не зможе рости далі, вона не зможе грати сильніше, вона не зможе грати точніше, вона не зможе прогресувати. Я можу довго про це розповідати, можете написати мені в коментарях, чи цікаво вам було про це розповісти, як відрізняються, які є типи учнів, які взагалі можуть бути гравці, як вони відрізняються, і чи цікаво вам було, щоб я розповіла, що робити тим людям, які, наприклад, грають технічно, але не можуть тримати м'яч в грі. От. А є люди, які дуже технічно грають, але вони не можуть тримати м'яч за рахунок того, що вони не вміють адаптуватися, не вміють бачити м'яч. І це різне. Тобто треба людині, іноді я кажу щиро, ну, дивись, ти викладаєш на 30%, на 10%. Коли ти останній раз втомлювався на тренуванні? Коли ти останній раз прям пітнів, коли ти останній раз добігав до м'яча так, що от він для тебе був останній? Коли ти останній раз цінував м'яч так, що в корзині їх не 70 м'ячів тих, а в корзині їх 3. От тобі дали 3 м'яча, і ти маєш тільки ними грати. Ходити постійно. Коли останній раз таке було? Коли останній раз ти, наприклад, щось змінював? Ти не топтався на місці. У мене є учні, які люблять казати «я не можу, я не можу, я не можу». Все, це рамка, ви далі за неї не вийдете. Треба казати «а давай я спробую, а давай інакше. Дивись, в мене не виходить, поясни мені, чому в мене не виходить». Тобто треба знайти питання і далі на нього відповідь. Я не можу, в мене не виходить, тому що я не пробував, або тому що я боюсь. Відкрито кажучи, змін і я боюсь, але треба їх робити. Чому ми боїмося змін? Тому що як тільки ми їх впроваджуємо на тенісному корті, в нас одразу все ламається. Звісно, це нормально, що воно ламається, але треба цей етап пережити, треба перетерпіти. І далі ви до цього звикнете, і воно буде виходити. Я завжди питаю в учнів, чи намагались вони це зробити. Вони мені кажуть, я не можу направляти м'яч. Я кажу, два питання. А ти думав про це?
Вони мені кажуть, ну, звісно, думав. Я кажу, далі я запитую, як саме ти це робив? Можливо, ти робив це неправильно. Він мені намагається пояснювати, і далі я вже вимальовується в розмові, що людина цього, наприклад, боялася, і вона це робить тільки там тоді, коли, знаєте, всі зірки зійдуться. І це неправильно. Якщо ви намагаєтесь навчитися направляти м'яч, бити спочатку з запасом в аут. Я вам це пояснюю для прикладу, щоб ви розуміли, як ви маєте прогресувати і як відбуваються ось ці зміни, коли ви ламаєте себе, і що ви маєте до цього ставитись абсолютно нормально. Ви починаєте бити ось такий аут, якщо ми говоримо про направлення, і далі звужите цю дистанцію. Да, ви намагаєтесь направляти м'яч, коли ви граєте з тренером зручно, намагаєтесь направляти м'яч далі з напарником, а далі намагаєтесь направляти м'яч в грі на рахунок. Якщо ви граєте на рахунок постійно і робите одні й ті самі речі, ну ви не станете грати краще. Якщо ви боїтеся свого удару зліва, нічого з ним не робите, то ви не станете грати краще. Якщо ви не вчитеся грати далі технічно, якщо ви не намагаєтесь знайти рішення своїм проблемам, піти до іншого спеціаліста, спробувати іншу методику, спробувати подивитися щось, спробувати інакше. Якщо ви постійно кажете, я не можу, якщо ви постійно на цьому зациклюєтесь, зупиняєтесь, ви боїтеся, ви не хочете, то зізнайтеся собі, не сидіть на трьох стільцях одразу, типу, я хочу і технічно грати, я хочу, але й не можу. Коротше, не робіть все одразу. Йдіть маленькими кроками. Спочатку навчіться зліва грати, наприклад, там, технічно з місця. Далі потрошку додавайте варіативності цьому. Так само от з направленням, да? Потрошку, потрошку, але далі вже вимальовується картина. Окремо буде пояснення для тих людей, які кажуть, я не можу, далі вони психують і кидають. Якщо ви знаєте, що ви така людина, це нормально абсолютно, нормальні будь-які реакції, але ви маєте розуміти, що от за цим не можу стоїть ваше усвідомлення успіху. Якщо, наприклад, ви постійно затискаєтесь при грі на рахунок і ви боїтеся рахунку, є два варіанти. Або ви ніколи цього не робите, з цим змиряєтесь, що рахунок це не ваше. А другий варіант – ви намагаєтесь знайти рішення і спробувати грати на рахунок. У мене була клієнтка, вона є, я її дуже обожнюю, я думаю, що вона подивиться це відео, яка не хотіла йти на групові тренування. Вона не хотіла туди йти, я її вмовляла, вона не хотіла нічого змінювати, і вона вважала, що вона грає погано, на її думку. Хоча вона дуже класно аналізувала гру, вона розуміла, в неї достатньо гарна техніка. От. І вона боялася йти на групові тренування, тому що це все інше, інша методика до іншого тренера, не до мене. От. І врешті-решт вона пішла, і вона отримала дуже класний стрибок у розвитку за рахунок того, що вона не побоялася, вона зробила. Чи було їй погано перші, ну не знаю, декілька місяців, напевно. Да. Вона далі спробувала піти на турнір. Чи було їй погано на турнірі? Да. Чи далі вона хоче грати в турніри? Можливо, вона ще спробує. Ми будемо далі, ми подивилися далі В чому їй було важко, що нам треба змінювати. І далі це був баласт такий, знаєте, для процесу, для розвитку далі. Ми з нею проговорили, там, от ти бачиш, що ти там не втомлюєшся дуже швидко, дуже занадто швидко викладаєшся, занадто міцно граєш. От, і ми подивилися на себе з різних сторін. Тобто, для того, щоб зрозуміти, що ти робиш неправильно, можна подивитися на себе, знаєте, як на картину окремо. Відокремити емоції і картину. Знімайте себе на відео, до речі, я забула про це сказати. Для того, щоб оцінити свою гру, знімайте себе на відео, показуйте тренеру, дивіться самі. Мені це теж не подобається, теж не люблю дивитися на себе на відео, але це дуже класно. І от з цією ученицею ми проговорили після турніру, вона відкрито сказала, що вона дуже хвилювалася, що вона там не спала за день до того і за тиждень не до того були погані тренування, тобто вона перестресувала. От, і перетривожилась, скажімо так. Але це теж нормально, і ми зрозуміли, що, ну, напевно, поки що вона не готова, але ми можемо поступово це змінювати, якщо в неї буде бажання. Якщо б вона психанула і сказала, да, Лер, ну я не можу, це не моє, теж її діло, але вона має це усвідомити і сказати. Далі продовжувати грати, ламати себе і казати, ні, мені дуже сподобалось, я хочу грати турніри, немає сенсу, тому що всі бачать, що, там, що вам важко, мовно кажучи, зі сторони, або не бачать, або там тренер відчуває, що вам важко, але ви далі не зізнаєтеся в собі в тому, що вам дійсно треба щось змінювати, далі продовжуєте робити одне й те саме. Ну, тобто це не ваш шлях тоді, це не ваша ціль, це ціль вашої якоїсь людини іншої. Ви маєте зрозуміти, що <laughs> вам треба знайти свою ціль, свій шлях і вирішення своїх проблем самим, і пробувати різні підходи. Боже, я так багато наговорила, я дуже сподіваюся, що це було цікаво, інформативно. Мені здалося, що я багато всього сказала, і я сподіваюся, вам сподобається це відео. Напишіть в коментарях, як вам воно. Я дуже намагалась вам допомогти, тому що я знаю, наскільки це велика проблема в тенісі – оцінка своєї гри, оцінка суперника, аналіз. І я знаю, наскільки це важко усвідомлювати, що теніс такий складний, і нам потрібно в нього навчитися грати, а ми ніяк не можемо.